Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дякую всім тим, хто слухає нас зараз на хвилях еф ем та дивиться нас в Ютубі. Бачу ваші коментарі і запитання. Ось тут люди навіть питають про що там із шашликами. Смажаться, особливо на нашому, на нашому півострові, поки що окупованому, в окупованому Севастополі вночі наші сили вразили штаб та військову базу. Ціллю став вузол зв'язку та інфраструктурні об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації, серед яких і пункт постійної дислокації вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. Про це повідомляють пропагандистські російські ЗМІ. Так званий губернатор Севастополя Развожаєв сказав, що це була наймасовіша атака за останній час. В районі бухти Козачої під час прильоту ракета так, ракети так само пролунав потужний е, вибух. Ну і вибухи фіксували сьогодні протягом, протягом усієї ночі кримчани. Крім того, в Криму в наші збройні сили успішно вразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», про що також не дуже охоче говорять, говорять власне росіяни. Відгуки про те, що їх такі десь, десь уразили і що із ними сталося, можна почитати в пабліках і в телеграм, в телеграм-каналах кримських. Там люди між собою діляться, як було вночі і що вони бачать. Знову ж таки, завдяки ось цим телеграм-каналам, завдяки людям, які чекають на повернення додому, чекають на те, що Крим нарешті воз'єднається з Україною остаточно і назавжди. Завдяки ним ми, має, ми маємо ось такі яскраві ночі, тому що там діє рух партизанів, там діє рух «Жовта стрічка». І завдяки ось цим нашим очам ми наближаємо повернення Криму. А крім того, ось, до речі, також в телеграм-каналі Кримському вичитали, що в Севастополі на вулиці Батумській, на вулиці Батумській в приватному будинку застряг розгінний блок від російської ракети. Що відбувається в Криму, поговоримо з нашим гостем Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. Пане Ескендер, вітаю вас і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
У вас дуже такий радісний, радісний голос. І я так розумію, ви також стежите за тим, звичайно, що, та, як і всі ми, як яскраво було цієї ночі в Криму. Чи є у вас якісь вже відомості по результатах і по реакції рашистів?
Ну, скажімо так, говорити про те, що радісний, а все одно війна – це а, є радість. І коли, скажімо, є якісь негативні наслідки, що стосуються цивільних громадян, то дійсно Ну, не зважаючи, де це відбувається, на території, скажімо, підконтрольної української владі чи на інших. Але тут радісно я можу сказати про те, що дійсно я радію, не тільки я, а радіють, скажімо, наші співвітчизники на території тимчасово окупованого Криму, коли з'являється інформація, що військовий російські окупаційні військові об'єкти і стратегічні об'єкти, вони а, знищені. Да? І от тут якраз таки дійсно тут можна говорити про радість, тому що це надає а, більше, а, ну, скажімо, а, впевненості та, а, скажімо, а, ну, а, люди починають більше віри до того, що дійсно вони а, можуть бути звільненими, а, і а, дійсно це а, постійно надає так, таку а, можливість в тому, щоб продовжуватися, продовжувати боротися за все це. Що стосується ситуації, то дійсно було в Криму дуже гучно і дуже неспокійно, і ми не можемо говорити тільки про один регіон. І в першу чергу це регіони, які пов'язані а, з, ну, з усіми от цими а, стратегічними об'єктами. Ну, якщо скажемо про Севастополь, я би звернув би увагу на те, що тут от якраз реакція була дуже така, а, ну, на мій погляд, на що я в першу чергу звернув увагу, а коли почали говорити про те, що а, ну, і в пабліках, і везде стали писати, почали говорити про те, що нас підтримують, а, скажімо, з Російської Федерації, ну, я маю на увазі про російські пабліки. Але саме важливо те, що якщо раніше вони говорили, що от треба там а, помститися там цим, а, там, цим нацистам, там хохлам, наприклад, чи там треба там скинути бомбу, а, а зараз була, був інший важливий такі, таке посилання, що не здавайтеся. Тобто не здавайтеся і, типу, і тримайтеся. Тобто не здавайтеся, тобто вони психологічно починають вже розуміти, що, скажімо, Крим буде звільнений. І я вважаю, що це дуже важливо, тому що дійсно це говорить про, скажімо, зміну в, в сприйнятті і світогляду в, в соціальній, в соціальній психології, да, от, окупантів. І це, на мій погляд, дуже важливо. Що стосується а, наступного, ну, звичайно, ми бачимо реакцію в, з боку влади.
Угу.
Якщо влада, окупаційна влада, да, адміністрація окупаційна, то якщо раніше вони просто говорили про те, що а, там а, працює П П О, що нема ніяких там, а, там, що там знищені ракети та інше, да, вони з одного боку продовжують про це говорити, але з іншого боку вони не можуть сховати те, що дійсно був, було не просто там, а, там якісь а, частина ракети впала, да, а мова йде про те, що був точний там вдалий удар по військовим об'єктам. І це дуже важливо, тому що це також дуже впливає на соціальну психологію а от цих людей, хто мешкає в Криму, в тому числі на тих росіян, які постійно намагаються, скажімо, або підтримують, да, дії, злочинні дії Російської Федерації.
Угу.
І крім того, вже коли ми говоримо про наслідки, які можуть бути, ну тут ми бачимо явно, а коли не можна сховати то, що відбулося, відбувся вибух на там нафтосховище в Гвардійському, наприклад. Не можна сховати те, що, скажімо, на об'єкти в Севастополі. А, кстати, ще дуже важливий, важливе посилання, а коли почали, почала влада про те, що я хотів би сказати, влада почала говорити про те, що в Севастополі був дуже потужний вдар, тобто вона визнала.
Угу.
А, окупаційна влада визнала, що російські П П О не є та настільки потужними, які можуть захистити всіх від, а, а, навіть не всіх, а захистити військові об'єкти Російської Федерації, це буде вірно, тому що нам дуже е, треба чітко говорити і розділяти, да, от, тому що е, ми також надаємо постійне посилання, що вдари з боку України е, це вдари по е, військовим об'єктам а, і стратегічним об'єктам. І от тут вони е, теж про це почали говорити. І, і на мій погляд, це, е, це дуже така позитивна тенденція, а, в тому числі і в інформаційному плані, яка а, також впливає як на частину, а, скажімо, мешканців Криму, я маю на увазі проросійську і громадян російських, які незаконно приїхали, так і на проукраїнську частину, яка вже теж, ну, починає по-іншому реагувати на ці процеси.
Угу. Пане Ескендере, а от, власне, коли ми говоримо зараз не про реакцію людей, які живуть в Криму, не про реакцію людей і не про реакцію окупантів, так, давайте поговоримо про реакцію керівництва, тому що коли вчора почалася ось ця красива ніч на тимчасово окупованому півострові, я бачила в кримських пабліках, що перепощували звернення влади, вони взагалі ніби казали, що горить трава. От у мене питання, а для чого взагалі настільки, ну, так брехати, коли видно, що вибухає, коли люди пишуть, що Трясуться вікна, коли люди бачать ось це величез, величезне полум'я. Для чого взагалі брехати? Кого боїться ось ця колаборантська і окупантська влада? Як ви вважаєте, можливо, вона хоче не заспокоїти населення, а якось передати в Кремль, що у них все тут під контролем? Чи боїться вона Кремля?
Ну, ви самі в, в запитанні, в принципі, надали декілька складових, да, чому вони це роблять. Ну, в першу чергу, я не можу виключити те, що вони якраз таки намагаються а, зберегти спокій серед населення Криму. Це дуже важливо, тому що я хочу нагадати, незважаючи на те, що на протязі десяти років вони а, залякують, а, скажімо, населення Криму, і більшість населення Криму – це те населення, яке, а, яке а, жило а, в часи українські. І якраз таки по порівнянні з іншими регіонами, не, невірно, в порівнянні з регіонами Російської Федерації, в тимчасово окупованому Криму люди мають, скажімо, той, той баланс, ні, не баланс, а, а той запас, я би сказав би так, того протестного, можливості протестного процесу. Тобто, отут якраз таки у Криму, мешканці Криму, вони жили в українські часи, коли можна було виходити на вулиці і реагувати. Якщо масово почнуть виходити в Криму, це теж для них буде небезпечно. Тому для, для них дуже важливо зберегти спокій серед населення. Або інший процес може початися, коли активно почнуть виїжджати з території Криму, і для них це буде створюватися велика гуманітарна проблема, гуманітарна катастрофа. І дійсно це треба буде щось забезпечувати на території Російської Федерації, буде завантажений там і місто інше. І от тут якраз таки для них дуже важливо продемонструвати, щоб, скажімо, серед мешканців Криму, неважливо, яку, яку, кого вони підтримують, Україну чи Росію, але треба, щоб залишалося спокій серед населення. Це по-перше. Що стосується, дійсно, ви, я теж підтримую, теж важлива складова, це треба звітувати перед своїм царьком про те, що вони контролюють ситуацію. Хоча ми ж розуміємо, я думаю, той же царьок розуміє, що це не пов'язано тільки з адміністрацією окупаційною і їх керівниками, а це в першу чергу пов'язано з потужністю Збройних сил Російської Федерації і системи П П О Російської Федерації. Я думаю, той же царьок знає, що у них прогалин дуже багато в цій системі. Але, але тут от якраз таки ці дві складові, на мій погляд, дуже важливі, щоб не було паніки. І щоб дійсно вони могли далі, скажімо, надавати інформацію про те, що все ж таки сили Російської Федерації дуже потужні, і вони можуть справитися з цими атаками, які можуть бути або відбуваються з боку Збройних сил України.
Угу. Я, знаєте, зараз дивлюся так само в телеграм-канал «Кримський вітер», і ось він показує, яка реклама з'явилася в кримських зет-пабліках. Там зараз продають ніж вухоріз. Ось, власне, той такий самий ніж, яким спецназовець російський відрізав вухо одному із затриманих, які підозрювали у тероризмі. І це, знаєте, сприймається, сприймається нормально, це рекламується. І я розумію, що вчергове розумію, що ми маємо справу з країною терориз, терористом. І, і розумію, що ось в цьому терорі живуть мешканці Криму, от під цим гнітом терору російського, під цією окупацією. Яка зараз справа з е, кримськими татарами? Тому що, наскільки я розумію, обшуки під ранок і обшуки серед ночі там не припиняються. Що зараз з правами кримських татар на, тим, на тимчасово окупованому півострові?
Ну, я хочу сказати свою суб'єктивну таку думку, попередню суб'єктивну думку. А на мій погляд, ось ці процеси, ну, дійсно, має бути слідство, і як там буде слідство проводитися, ми теж, теж розуміємо, але а, є інші а, фактори, на які треба звернути увагу. Я от про той теракт, який відбувся в Мос- там в Москві, скажімо, в цілому, от тут якраз таки ще, ну, тільки там а, в, спіймали, заарештували, ну, затримали оцих от а, терористів, а вже, але цей царьок вже почав говорити про те, що це пов'язано там з Україн, з Україною, з українськими там спецслужбами та інше. І це говорить, це, от це, от цей виступ вже говорить про те, що от це, це, це цілеспрямована якась дія, яка, яку вони намагають пов'язати в цілому з усіма процесами. Тобто і діями на, по, на полі битви, скажімо так, де дійсно беруть участь і воюють Збройні сили України офіційно і так далі, і з тими діями, які відбуваються чисто терористичними діями. І отут вони таким чином в інформаційному плані намагаються звернути увагу багатьох держав, щоб дійсно, ну це дійсно злочин, який відбувся, да, в Москві, а це дійсно а, страшний теракт. Но якраз таки от для той держави і для того керівництва російського, яке в свій час а, прийшло через теракти до влади, вони по, по суті а, повторюють оці ці процеси і намагаються їх використовувати як на міжнародному рівні, так і пов'язати якусь там, зробити якийсь зв'язок з Україною. Чому я про це так говорю детальніше? Тому що от якраз таки була інша тенденція, коли в дві тисячі двадцять другого року оці гауляйтери, як Аксьонов, як Константінов та інше, почали робити що заяви, коли зразу ж після того, як пройшли там обшуки, наприклад, по справі, і вони по, по, де звинувачили затриманих причетності до Хізб ут-Тахрір, і ще не проведені були, навіть не було рішення суду для по запобіжності їх, ну, тобто по затриманню в, в, в СІЗО, він почав, вони почали вже заявляти, що це ячейка Хізб ут-Тахрір, яка керується Службою безпеки України. Ви розумієте, наскільки вони намагаються вибудовувати от всі ці процеси і систематизувати для того, щоб продемонструвати якийсь, якийсь зв'язок. Хоча ми розуміємо, що і для чого вони це роблять. І от якраз таки, повертаючись до всіх цих процесів, що стосується кримських татар, то якраз Хізб ут-Тахрір вони використовують неправомірно своє а, законодавство Російської Федерації а, на території Криму і таким чином, як інструмент, використовують для а, арешту кримських татар. Ну і крім того, а, на мой погляд, зразу ж після рішення Міжнародного суду вони почали активніше проводити а, репресії і дискримінацію по відношенню до кримських татар. Тобто вони почали чіпати, проводити обшуки системно в представниках кримськотатарського національного руху, в першу чергу ті, хто мав чи має відносини до місцевих та регіональних меджлісів. І крім того, тут погана тенденція, на мій погляд, коли вони, скажімо, це роблять, потім це можуть чи викрасти людину, чи прийти до нього з обшуком вночі, коли ніхто не зможе зробити, відреагувати, в тому числі і сусіди. І потім вони намагаються і або попереджують цих людей, у кого проводять обшук, і потім говорять, або затримують, і потім говорять, якщо ви не будете а, там говорити про це вголос, то у вас буде шанс, що ми вас відпустимо. І кілька таких прикладів вони зробили, і це теж люди ж один з одним е, спілкуються, і для близьких, близьких дуже важливо, щоб в першу чергу їх близька людина була на свободі, ніж в, ніж в СІЗО. Але, але тут є і інші приклади, коли, наприклад, вже це от за останній місяць був, був приклад, коли вони провели обшук, коли вони забрали людину, коли вони сказали, що не треба про це говорити, ми відпустимо, но вже пройшло більше місяця, близькі родичі ходили по всім інстанціям, починаючи там з слідчого комітету, завершуючи там всіми кабінетами Ф С Б, а їм відповідали, що ну, у нас немає такої інформації, наші служби не робили такий обшук, і ми не знаємо, де ця, ця людина. І отут якраз таки ну, користуючись тим, що ми знаходимося в етері, я хочу, ми по своїм каналам також постійно звертаємося і говоримо, що все одно в першу чергу треба вголос говорити про те, що відбуваються там обшуки, що відбуваються затримання, тому що це треба фіксувати. І про це треба говорити, тому що дійсно окупанти відслідковують нашу реакцію, коли ми своєчасно на все це реагуємо і закликаємо або е, за, е, надаємо більше уваги на міжнародному рівні. Це дуже важливо, тому що вони тоді розуміють, що ця людина, вона під, е, скажімо, оком е, українців, правозахисників та інше. І от тут дуже важливо це робити, тому що для всіх нас, в першу чергу, важливо, щоб е, життя людини, яку вони викрадають е, чи затримують, ну, я по-іншому не можу сказати, вони викрадають в першу чергу.
Угу. Нагадувати їм, що ми стежимо і фіксуємо будь-який їхній злочин, і ми е, знаємо кожну людину, яку вони викрили, і за кожного з, за кожного з них ми будемо боротися. На відміну від росіян, які живуть з девізом «Родина тебя, сынок, кинет всегда». Дякую вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру, був разом із нами на зв'язку. Після новин якраз поговоримо про те, як у Польщі не помітили російську ракету.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.